Доброго дня.
Доброго дня і вам!
Так, тепер сідайте, сідайте на диванчик.
Марина.
Ні.
Ребятушки, всі сідаємо на диван. Давайте перепочинемо.
Пока не треба. Ну, а вон там стульчики ще є.
Ура! Вон, хочете?
Ось така малеча, дорогі друзі, приїхала сьогодні
Тихо, тихо, послухайте.
Вам сьогодні дуже повезло, бо у нас є такі поважні люди,
в музей пошти на Лівобережний поштамт.
Постій трошки, ми сиділи в автобусі, засмучуватися не треба.
художники. Художники, які малюють не тільки картини, а ще й марки. Ви знаєте, що таке марки, так? Для чого марки?
Да.
Для чого?
Хто скаже?
Для того, щоб... Так, ну, ну, ну.
Марка це що?
Так.
Для того, щоб класти її листи і зрозуміти, куди треба лист.
Ну, це спосіб.
А ще точніше, як я казала, поштові гроші.
Так. Так. Це спосіб оплати.
Молодець, Діма. Так.
Це спосіб оплати.
Хто тут говорить?
Якщо ви відправите конвертик без марки, він нікуди не піде. Треба оплатити.
Для того, щоб зрозуміли, що таке марка, в нас єдина взагалі по всій країні нема такої карти, як в цьому музеї. Бачите, це карта України. Вона повністю з марок. Ольга Миколаївна, скільки тут марок у нас?
Біля десяти тисяч.
Біля десяти тисяч марок, бачите? І це карта України.
Ого!
Із марок карта.
Ось у нас тут і Крим, ось у нас тут Західна Україна, Східна, Центральна. От хто, от подивіться, це карта десять тисяч марок. Уявляєте собі? Ніде в світі такої карти немає, а в нас є. І ми потім підійдете, подивитеся, як вони виглядають. Марки є різні.
А то що за картина?
Це не картини, це такі великі марки. Ми ж знаходимося в музеї, де знаходяться марки, конверти, поштові ящики. Все, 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 що стосується пошти. Хто мені скаже, для чого нам пошта? Ну, давай, як тебе звати, мій хороший?
Мене Діма.
Діма, давай, кажи, для чого нам пошта?
Пошта для того, щоб відіслати посилки.
Умнічка, як ми без посилок? Хтось з вас отримає посилки? Чи...
Да, да, мама.
Ура! А листи ви пишете?
Так.
Ні, а от скоро в нас Святого Миколая.
Я пишу в класі.
Якщо не напишемо листа, то що?
А ні, я написала.
Да, на, буде лопатка пуста, якщо не напишемо листа.
Я Що це таке лопатка пуста? А буде трубець.
Ну, це така приказка, кажуть, як не напишемо листа, буде лопатка пуста.
Але якби не листи, ми би не знали, що було в минулому, як жили наші е, прабабушки, прадідушки, що було сто років тому. Все зберігається завдяки пошті. Навіть книжки. Ми зараз звикли, приходимо в книжковий магазин. А раніше книжки поштою відправляли. Тільки поштою. Хто скаже мені, е, як доставляють пошту? Що використовують? Як тебе звати?
Юра.
Юра, скажи мені, як?
Вантажівкою.
Вантажівкою, вон там вона стоїть, ми зараз її подивимось. А ще?
Мій тато мене колись брав, і я йому допомагав пошту розвозити.
Пошту розвозили. Ви на чому? На автівці, да? На машині?
Чи на велосипед?
На машині.
Ще на чому доставляють пошту? Як тебе звати?
Тимофій.
Тимофій, який ти гарний. Ну, Тимофій, чим доставляють?
Вантажівка ровної.
Ага, а ще?
А я сама робила там конвертики і ще малювала там і писала пошту.
Ну, молодці, а ще в селі хто носить листи?
Діти, а в селі хто носить листи?
Листоноша!
А на чому листоноша пересувається?
На велике.
На велике, точно, вантажівка, велосипед.
Точно! От запитаємо.
А коли не було машин, то пішком, в сумки несли і пішком.
Умничка, як тебе звати, моя хороша?
Марина.
Марина, яка умничка, Інеса Павлівна, оце справжня художниця марок.
Мариночка.
Вона запам'ятає, що Марина, яка умничка, молодець, і подарує потім вам подарунок.
Марина, молодець. Молодець.
Так, отже, пішки, велосипед, вантажівка, е, автівка, що ще?
Е, може, грузовик.
Як, зали... як далеко міста, я вам розказувала, відео було.
Вертольот.
Вертольотами теж доставляють пошту.
А ще, а ще.
А ще, а ще.
Мотоцикл.
Мотоцикл, а ще.
Самолет.
Молодець, самоліт, а ще.
О!
Молодець, не впади.
Машина.
Чим?
Дроном.
Дроном. Можна і дроном кинути.
Зараз уже й дрони, так.
Ще.
Машиной.
Машиною була.
Кораблем.
Кораблем, молодець. Ще.
Вот скажи, скажи.
Катером.
Катером.
Молодець, ще.
Молодець.
Велосипедом.
Було. Ще.
Пішком.
Пішком було. Ще. Хто ще може пошту рухатись і пошту доставляти?
Рухаться, рухаться.
В минулому, наприклад.
Голуб.
Умнічка! Запам'ятайте, Інеса Павлівна, голуби.
Чим, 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 чим? Голуби. А діти, діти, а від мене вам також питання.
Ура, ура!
Трошки можемо зараз, ми з вами живемо в сучасний час, так, у двадцять першому столітті, а ви трошки собі подумайте, будь ласка, пофантазуйте, чим у минулому такого, чого в нас зараз майже немає, майже немає вже.
Телефон.
Ні-ні-ні, чим тако, таким ще доставляли пошту?
Їздили на чому ще?
От.
Конями.
Ось, молодець!
Так, ми бачили ж на...
А ще, а ще, молодець, сонечко, молодець. А ще?
А ще, хто ще міг би принести листа? Да.
Голуби, молодці!
Голуби.
Ще!
Голуби були, були, були.
Горобилу. Лелек.
А?
Лелек.
Лелеки? Ну, може, хтось і лелеками носять, да.
Лелеки дітей носять.
Це кого принесли тут лелеки?
Горобця. Горобця. Самолітних.
Було! За тіву бджоли носили листи.
Горобця.
А ми тут ого-гошеньки го-го.
А могли б нести б комарі?
Я не думаю, що комарі, ми би їм обламали би всі, навірно, ці носики і ці.
О! Крил...
Вони дуже
А ще,
Крильця маленькі.
маленькі.
а ще вони можуть не, не покусатися. А мухами?
Можуть, але ви ж знаєте, що бджолки – це помічники е, людини.
Вулики.
І якщо людина має вулики, вона е, що робить?
А муха? Ще.
Вона з ними дружить, бере в них медок. І бджоли тоді не кусаються, вони свого господаря не жалять. Тому, можлива була така пошта. Зараз її, можливо, наші військові теж будуть використовувати коли-небудь. Тому що, дивіться, незважаючи на те, що в нас є телефони, всі ці, от є такі люди, які називаються хакери, вони можуть перехоплювати повідомлення.
Я...
Тому,
Ми вже говорили про це в школі.
вот, умнічка, тому, тому зараз все одно люди передають свої листи, як тільки можуть, таємно. І ми будемо вчитися, правда, не таємно, але Санта-Клаусу, хто там, Святому Миколаю, сніговикам теж писати і передавати листи. Да, давайте походимо.
А я із пластиліну зробила сніговика.
Умнічка, давайте трошечки походимо.
Молодець.
Дивіться, яка тут у нас є. Ось, будь ласка.
Пішли, Мішу, подивитися.
Зараз вам покажу.
Пішли далі.
Отак буде.
Дуже цікаво.
Да, візочки ось тут, бачите, світло горить.
Не чіпай.
Не трогайте
Сиділи люди, читали листи.
Не будемо чіпати.
діточки.
Міша, сонечко, не чіпай без дозволу. Бо якщо кожен буде чіпати, то нікому не залишиться.
А це поштова станція, бачите, написано?
Хто ж перед носом не дивиться?
Я хочу дивитися.
Якщо відійти трошки далі, так, так, буде всім тоді видно.
Діти, стоп, я казала, одні відійдуть, інші підійдуть. Чекайте. Роздивляйтесь панораму.
Як тебе звати?
Я
Ліля, будемо зараз все робити. Бачите, це поштова станція. Для того, аби там брати нових коней, для того, щоб на великі
Не бачу.
розстояння їздити. Поняли? Ось така поштова станція. Наверху підніміть голови. В нас знаходяться, бачите, поштові теж марки, які намалювала от Інеса Павлівна.
Так, сюди, Міша, сюди.
От вона. Інеса Павлівна
Ось вона тут.
Так, вставай, бо зараз відійдуть.
малює оці марки. І святий князь Володимир, і хліб нас, і
Привіт, привіт.
Зараз відійдуть і подивимось.
батьківщина мати, яка в Києві.
Хто стакає?
І навіть в нас є, ми подивимось, ось там потім підійдемо, фунікулер. Ви катались коли-небудь на фунікулері?
Тимошенко, діти.
Ні. А знаєте, що це таке?
Це така гора, от така велика гора.
У меня машина.
І на горі ходить як трамвайчик на таких спеціальних колесах.
Багато цікавого можна почути і та й навіть відчути у музеї пошти.
Да, як, як вагончик, тільки вгору він іде, вгору, вверх і вниз.
Дорогі друзі, дорогі нові знайомі, дивіться.
І в Києві є один з найстаріших в Європі фунікулерів.
До уваги вчителів, будьте ласкаві, завітайте зі своїми учнями якось також до нас у музей пошти.
І є марка. Так. Ой! І є, ой, ой, загубили. І є марки поштові, спеціально роблять.
Тут завжди вам будуть дуже раді.
Знаєте ще для чого?
До зустрічі!
Щоб вона полетіла в іншу країну і показала, що в нас в країні є.
А ми залюбки проведемо екскурсію.
Що є в нас фунікулер, що є в нас, наприклад, такі-то церкви.
До зустрічі!
А?
Тіточки з вами говорять.
Ну, колись це було невеличка така, теж, і там була поштова станція.
Хто не слухається, не получит подарунок.
Пішли слухати, з нами говорять.
В Обухіві?
Да, навіть доставляли пошту. Про що ми не сказали ще? Бачите чим? Це повітряною кулею.
Ось, ось про це! Ось про це!
Куля.
Уявляєте собі, повітряною кулею.
Уявляєте?
А я колись показав.
А ще доставляли пошту, знаєш чим?
Мухой?
Справжніми ракетами. Вон там є фотографія. Ольга Миколаївна, покажіть цю ракету. Справжніми ракетами. Не тільки да.
А муха могла б доставляти?
Як можна пошту ракети послати?
Муха.
Дуже близько так робити, так?
Ми... Давай ти будеш винахідницею і, і муху запряжу.
Вот у вас интересно тут, давайте встанем так таким полуколом, щоб всім було видно.
Все. Це смішно.
Становитесь сюди.
Мухой доставляти.
Вставайте.
Правда, дуже смішно. Нова технологія.
Побачите, які у нас листоноші, бачите?
Коло дорослих стоїмо. Коло
У них у всіх є
Ось такі навіть відразу і жарти народжуються.
Тільки ручками не чіпайте слово.
зброя, бачите? Так, далі, далі, я ж кажу. Чим далі відійдете, чим більше вас вам побачить.
І я в класі це казала, близько.
Далі.
Карета!
Полуколом станьте.
О!
Бачите, поштова карета є, а там листоноші і ще далі. Шаг назад. Шаг назад.
Я
Назад.
Карета вон там!
Хлопчики.
Другі Б! Назад! Раз, два!
Раз, два, хопа, хопа!
Дякую.
Дивіться, зараз всім видно, правда?
Вони реагують на знайомий голос.
Молодець.
Казала, близько не ставайте, номер.
Навіть я бачу, а то я не бачила, що вона сказала.
Молодець, браво.
Бачите, там усі?
По-іншому ніяк.
Так, хто, хто
Як вас звуть?
Наталя Олександрівна, я асистент вчителя по інклюзії.
розказує, хто, хто краще мене розказує, а?
Чудово, я Инесса Гашинская.
Я вже зрозуміла.
Молодці, дівчата,
Дякую.
Ви
я, правда.
Будемо знайомі.
бачили, які листоноші? Чим вони відрізняються від сьогоднішніх?
Ми туди.
Молодці.
А? Чим відрізняються від сьогоднішніх?
Угу.
Хтось бачив листоношу живу?
Да, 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 да.
Який у нас?
Ні.
Це дуже добре.
Як ні?
Ви не бачили листоношу?
Я,
На нашій пошті дві.
А поштарку, яка на ровері на велосипеді їде?
Було
Бачили живу?
Да?
Оля Миколаївна, нам треба поштарка жива. Це на марка. От він, він їде, це такий вагончик, який з гори.
Це настоящий марка.
Туди-сюди, туди-сюди. Нас, да, це настоящий, це малювала ось цей малюнок, ось цю марку малювала от Інеса
Експертка.
Привіт!
Ого.
Дуже дякую.
Експертка.
Художниця.
Привіт, сонечко!
Художниця.
От все, ми все роззнайомились,
Е, я
Да, да, да,
дівчата.
думаю, що
да.
Привіт!
експертка
І ось фунікулер,
Привіт!
Марка.
бачите?
Все, ми з вами познайомились на все життя.
Я Віка.
Ось він.
Я Віка.
А я Інеса.
Все, тихенько, тихенько, добренько.
Бачите, як він іде? Обов'язково наступного разу приїдете, покатаєтесь. На
Обов'язково.
Так, колись будемо рости і будуть гарні часи обов'язково.
фунікулері, на справжньому.
Не чіпай!
О, а це якраз та вантажівка, про яку ви казали. От такою вантажівкою доставляють теж пошту.
А можна сказати,
Передивляємося місто, великий будинок.
Ну, значить, хтось там.
Вас построим. А давайте мы сейчас дадим им возможность поработать на кассовых аппаратах.
О, тут чотири.
Давайте.
О, це чудово.
Только так. Не-не-не, сюда и сюда. Будь останнями. Значит, зараз вас,
Зараз
Бачите, дорогі друзі, тут навіть справжня друкарська машинка.
зараз вас по, четыре человека кассового
Підходьте, підходьте. Ой.
Друкарська машинка.
аппарата. Так, давайте мне первая, первая четверочка.
Ось.
Тихо, стоп, стоп.
Ти хороша, ти така хороша.
Так, так, все будут, все будут.
Я мама сама.
Так.
Угу.
Так, хлопчики сюда.
Ну, вони все знають, діти.
Угу.
Первая четверочка, иди сюда.
Ми ж не стрибать приїхали.
Так, давай первую.
Це не спортзал.
Отходите. Так.
Міша!
Так, стоять здесь первая четверка. Четыре человека. Стоит так. Дальше, стоп. Стоять здесь четыре человека.
Наталія, декілька слів нашим друзям, глядачам про сьогодні, про те, що відбувається. Враження.
Від дітей? Так, та просто неймовірні. Вони як чисті листи, вони все це смоктують, дивляться.
Где вы четверочки?
Це ж другий клас, він ще, ну, не розбещений нічим.
Четверочки, где вы делись?
І тому від нас залежить, що ми в них закладемо.
Так. Так.
Дуже хочеться, щоб ми продовжували писати листи, щоб ми збирали марки, щоб ми
Так.
Так, я их уже ставила, они уже опять побежали.
малювали, щоб ми дарували частинку свого тепла, серця і писали своїм бабусям, дідусям, матусям справжнє. Тому, я думаю, нам вдасться це закласти сьогодні, а потім побачимо, які результати.
Так. То що ти думаєш, е, треба відроджувати дитячу філателію в нашій країні?
Безперечно, і вже на цьому тижні ми будемо мати для вас сюрприз і презентацію, і здивуємо вас. А зараз пішли.
Пішли.
Ліза, ти п'ята, вернися.
Дивіться, нічого не чіпайте.
Діточки, увага сюди.
Вы стоите, каждая четверка, біля кассового аппарата.
Діти, сюди.
Сюда, сюда.
Ти четверта рахувати вмієте? А ви за мною.
Так, вы где, ребята? Где ваша четверка?
От, перша, другий, третя, четверта.
Так, где ваша четверка? Один за одним.
Тут дуже чудово і дуже цікаво.
Второй, третій,
Приходьте.
дев'ять, десять. Перший відходить, другий підходить. Другий, другий.
Міняйся, давай, Ромчику, вставай.
Один, два, три, чотири.
О, три.
Давайте ми зав'язати так, а потім я ще брошу.
Да, давай.
Так, сідаємо, бо у вас часу дуже мало.
Ребятки, хто вгадає, отримає подарунок від неї.
Діма, сюди. Так, пригадала, як
Інеса Іванівна, давайте.
Увага, увага, всі сюди!
Киньте цей телефон.
Всі сюди!